Місце Москва, метраж 41 км, кімнати 2, санвузли 1, дизайн Наталія Турченко, фото Ольга Мелекесцева. Коротко. Тут живе творча натура художник і дизайнер Наталія Турченко. Свою квартиру в історичному районі Лефортово вона вирішила оформити досить нестандартно. Мені хотілося створити хюгге у власній інтерпретації, ділиться господиня, а для мене це темні нуарні тони, в тому числі і на стелі, м'яке тепле світло і люстри виключно для декору, тільки натуральні якісні матеріали, килими, відкриті полиці з дрібничками і тканинні абажури на світильниках. Подробиця. Фішка цієї квартири в її повній індивідуальності, творчому підході і відсутності шаблонних прийомів. Першочерговим завданням було зробити з однушки двокімнатну квартиру з двома окремими повноцінними спальними місцями. Наталія Турченко змінила конфігурацію спальні і зробила її прямокутної форми. Без скошених кутів, навпроти ліжка розташована неглибока ніша, з боку вітальні в неї ідеально встав диван. Також необхідно було організувати багато місць зберігання, але не захаращувати простір. З цим завданням впоралися вбудовані кутові шафи на всю висоту в передпокої і спальні, кухонний гарнітур. Навпаки, не хотілося робити великим і громістким, тому дизайнер прибрала верхні шафи і замінила їх на полиці, а робоче місце організували в спальні. На стінах і стелі використовували стійку миється матову фарбу, без вирівнювання стін. У спальні точково використаний клінкерна цегла, пофарбований в колір стін, скрізь на підлозі і на стінах в спальні, вологостійкий ламінат. Підвіконня в квартирі дерев'яні, з масиву дуба, на стелях під люстрами передбачені оригінальні поліуретанові розетки, пофарбовані в колір стель, двері фільончасті, дерев'яні, також пофарбовані в графітовий відтінок. Цікавим елементом обробки стали відкрита проводка і вимикачі і розетки в ретростилі. Мені пощастило з пошуком житла, я вибрала будинок, повз якого ходила кожен день на роботу, хоча зазвичай пошук підходящої квартири складне завдання, ділиться Наталія. Але тепер є мобільний додаток «Будинок», клік від Ощадбанку, яке допоможе з вибором в будинок. Клік зібрана унікальна база перевіреної нерухомості. Можна не тільки отримати дані по плануванню вподобаного будинку, дізнатися про район і навіть керуючої компанії, але і почитати відгуки реальних мешканців. Це легко і просто. Майже всі меблі Наталія спроектувала сама, винятком стали м'які меблі, диван і два крісла. Їх мені хотілося купити готовими в розкішній вінтажній шкірі, посміхається дизайнер. Це була мрія, незважаючи на те, що багато хто вважає шкіру холодною, непрактичною, незручною. Мені ці предмети доставляють і донині масу задоволення. З минулої квартири Наталія перевезла улюблений стілець Столікс. Раніше він був яскраво-жовтого кольору.
Але щоб не повторюватися, я вибрала в якості акценту рожевий колір. З готових предметів тут ще віденський стілець, він дуже старий, ми його полагодили і перефарбували в яскраво-червоний, пояснює дизайнер. Прикраса передпокою – старовинна рама від дзеркала, яку Наталя привезла з колишньої квартири. Вона знайшла нове життя відразу в декількох предметах. Тепер це і рама для картини автопортрета з полицями в передпокої, і ніжки журнального і кавового столиків. Світильники підбирали переважно з бабусиними абажурами із канатної обробкою. Вони відмінно поєднуються з плетеними відкритою проводкою килими в квартирі, також з принтами в ретро-тематиці. У квартирі дві основні системи зберігання, вбудовані до стелі кутові шафи в передпокої і в спальні, у передпокої секції для верхнього одягу, всього взуття, сумок, шарфиків і шапок, пилососа у спальні. Для звичайного одягу полиці і рейлінги, постільної білизни і прасувальної дошки. Верхні антресолі у всіх шафах призначені для сезонного одягу, взуття та дорожніх сумок. Корпус і фасади шаф виготовлені на замовлення з дерева, включаючи внутрішнє наповнення, а зверху пофарбовані в колір стін спеціальною фарбою. До того ж, у всіх шаф на горі передбачено зручне підсвічування у вигляді спотів. Перші дві картини – автопортрет в передпокої і картину в спальні над ліжком – я переписувала два рази. Картини в інтер'єрі для мене особливо дорогі. Я не писала нічого з першого курсу інституту і переживала, що розучилася, але мені хотілося, щоб у квартирі були саме мої роботи, розповідає Наталія. Поступово планую доповнювати стіни новим живописом. Загальні межі санвузла при переплануванні залишилися колишніми, але два приміщення перетворилися в одне. Для установки ванни було достатньо місця, але Наталія невисокого зросту, тому перевагу віддали ванні довжиною 160 см, а в її ізножій і узголів'я зробили полички-виступи для косметики. По довгій стіні у ванній встала величезна дубова стільниця, під нею розмістилися пральна машина і містка тумба з раковиною, а над унітазом є ще й велика потайна шафа. Для обробки вибрали керамограніт, причому він покладений не на всіх стінах, а тільки в мокрих зонах. Інші ділянки пофарбовані тією ж фарбою, що і в кімнатах. Я завжди думала, що оформлення страховки на квартиру – складний процес, ділиться Наталія, який складається з декількох етапів з виїздом оцінювача додому, поки не дізналася про поліс від Сбербанк страхування. Для його оформлення не потрібен попередній огляд майна. Сам поліс захищає від затоки, пожежі, надзвичайних ситуацій, відповідальності перед сусідами та інших ризиків. Таке страхування на рік можна купити в додатку Сбербанк онлайн або на сайті Sberbank.ru. Це швидко і дуже зручно.
Звичайно, планування моєї квартири нестандартне. Тут багато вінтажних елементів, рожева кухня і графітові стіни. Ділиться дизайнер. Можна сказати, що я руйную стереотипи, розповідаю знайомим, що в квартирі повністю чорні стіни і стелі, і вони спочатку приходять в жах, але, опинившись у мене в гостях, всі дивуються, як тут затишно і тепло, зовсім не похмуро. Про все докладно у відео.